Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі телекомпанії «Круг» програма «Народний бюджет», програма, яка розповідає про діяльність та роботу Одеської обласної влади. Сьогодні у нас у гостях начальник управління освіти і науки Тетяна Лазарєва. Тетяна Олександрівна, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
А зараз така дуже спекотна пора, літо, і здається, що галузь освіти, як і освітня діяльність, вона нібито перебуває у такій собі відпустці, відпочиває. Чи справді це так?
Ну, я б так не сказала. Основна частина, звісно, в нас відпочиває, це педагогічні працівники, а друга частина – це наполегливо працює. Тобто на сьогоднішній день йде і ремонт шкіл, підготовка шкіл, і не тільки шкіл, дитячих садків, всіх навчальних закладів до нового навчального року. Це перша частина. Друга частина – це забезпечення шкіл підручниками. Це працює цілий ряд у нас фахівців, які займаються завозом підручників до навчальних закладів, для того, щоб першого вересня вже не було проблем, щоб всі підручники були у нас в класах. Тим більше, що в цьому році перші класи забезпечуються всіма новими підручниками і десяті класи також. І третя частина – це наші діти, основні учасники виховного навчально-виховного процесу. Ці дійсно, звісно, відпочивають сьогодні, набираються сил для того, щоб першого вересня з новими силами сісти, сісти за парти.
Одеська обласна адміністрація, зокрема її очільник Едуард Матвійчук, дещо по-новому підійшли до роз, розходування бюджетних коштів. В нашому регіоні працює така програма, як «Народний бюджет». Скажіть, будь ласка, ви працюєте не перший рік у управлінні освіти. Чи відчули ви на собі позитивний вплив цієї програми?
Я вважаю, що не тільки відчула, а, мабуть, на сьогоднішній день ми всі працюємо в цьому напрямку. І дійсно народний бюджет сьогодні всі, всі, хто має до цього якусь причетність, відчувають на собі мало того, що відповідальність, та ще і забезпечення всіх тих пунктів, які прописані в народному бюджеті. На сьогоднішній день ми говоримо про школи, про те, що ми будуємо нові школи, про те, що ремонтуємо старі школи, дошкільні навчальні заклади, позашкільні навчальні заклади. Ви знаєте, на протязі двадцяти років, і я не хочу, щоб хтось зараз сказав, о, знов про це. Ні, не знов, ми повинні це говорити. І говорити не раз, не два, не три. Про те, що на сьогоднішній день в нас е, вводяться в дію нові школи, нові позашкільні навчальні заклади. Я хочу всім тим дилетантам, хто про це говорить, а якби ваша дитина сьогодні не мала змоги ходити до нормальної школи, або ви, або ви вашу дитину не могли влаштувати в дитячий садок. Добре говорити, коли це не стосується людини безпосередньо.
В місті, мені здається, ситуація е, трошки вона простіша. Як то кажуть, в місті все на виду. Е, яка сьогодні ситуація на селі? І, зокрема, зараз е, дехто скаржиться на те, що е, Існують такі бікборди, на яких пишеться про те, що побудовані нові школи, ремонтуються школи, дитячі садочки. Мені здається, ця інформація, вона потрібна.
Сьогодні було дуже багато телефонних дзвонків з приводу вчорашньої інформації в інтернеті. Я б хотіла подивитися цієї людині в очі і сказала б, що поганого в тому, що будується сьогодні школа, що сьогодні сто сорок п'ять тисяч дітей оздоровлюються. Що в цьому поганого? Що поганого в тому, що на сьогоднішній день відкриваються дошкільні групи в дитячих садках, які так не вистачає сьогодні в сільській місцевості. Ми вже говоримо і про Роздільнянський район, про Білгород-Дністровський район, де терміново треба не тільки ще відкривати, а ще й добудовувати ці дитячі садки для того, щоб діти мали змогу відвідувати і отримувати якісне сьогодні навчання і виховання в дитячих садках. Я не розумію цього, я думаю, давайте не будемо марно тратити час на таких людей, які, ну, просто я таких людей не поважаю. Сьогодні стільки робиться в області з цього приводу, і від сільських, я теж себе причисляю до сільського жителя, колись я закінчила сільську школу, я тільки хочу подякувати сьогодні нашу одеську владу за те, що стільки уваги приділяється сьогодні сільським дітям.
Програма «Шкільний автобус». Я особисто пам'ятаю такий період, коли у ній спостерігався певний застій.
Я б сказала так, дай Бог, щоб не зглазити. На сьогоднішній день ми з двох бюджетів, тобто з обласного і з державного бюджету, ми маємо отримати до першого вересня дев'яносто два автобуси. Дай Бог, дай Бог, щоб ми їх, обласні вже вони є, державні ми вже отримали рознарядку, тобто на сьогоднішній день, якщо ми це все отримуємо, а ми його отримаємо, ми закриємо проблему підвозу дітей, дітей до шкіл, яка сьогодні дуже гостра, і дітей, і вчителів, яка сьогодні дуже гостра в нас стояла в області. За два роки, за два роки, в минулому році ми закупили сорок дев'ять автобусів, в цьому році ось їх буде за дев'яносто, і ми цю проблему закрили. Це погано. Я знов-таки звертаюся до тих, для тих, хто на сьогоднішній день негативно про це говорить. Це погано, це погано, що діти сьогодні довозяться до школи, не мерзнуть на морозі, не стоять під дощем і отримують якісну освіту в школах. Я запрошую таких людей з собою у відрядження, ми проїдемо, подивимося, поспілкуємося і з батьками, і з дітьми, і тоді про це поговоримо.
Навколо ще одного питання ходило дуже багато чуток – це відпускні для вчителів. Чи отримують вони сьогодні ці гроші?
Так, і я не боюся цього сказати, мене чують педагогічні працівники. На сьогоднішній день всі педагогічні працівники, які е, пішли в відпустку, всі отримали відпускні, не тільки відпускні, а ще й на оздоровлення відповідно до п'ятдесят сьомої статті. І знов-таки я звертаюся до педагогічних працівників. Ми щодня, щодня ми перевіряємо факти, не дай Бог, у когось є затримка. Я вже не кажу про те, що не виплати, а затримка відпускні, тому що кожна е, людина, а тим більше педагогічний працівник, має відпочити до першого вересня і розпочати новий навчальний рік.
Ще одне актуальне питання літа – це вступна кампанія, коли вона починається в нашому місті.
Її особливості.
Так, ну вчора закінчилася додаткова екзаменаційна сесія З Н Л О, тобто вчора ми дуже багато були не чути про це, дуже багато спорів було на рівні Міністерства освіти щодо завдань, які начебто дуже були складні, особливо біологія, хімія. Але це вже пройшло. З другого липня я попереджаю всіх батьків, випускників, абітурієнтів, з другого липня починається прийом документів до вищих навчальних закладів першого-четвертого рівня акредитації. В професійно-технічні навчальні заклади зараз вже йде прийом документів. Того, якщо діти виявили бажання отримати робітничу професію, будь ласка, всі двері наших сорока семи професійних учбових закладів відкриті. Вищі навчальні заклади, певний пакет, я зараз не буду за браком часу говорити, ви можете знайти на, в інтернеті, на сайтах кожного вищого навчального закладу. З другого липня о десятій годині розпочинається робота прийомних комісій. Також працює і електронна версія, все це на сайтах прописано. Будь ласка, абітурієнти мають поступати, мають право поступати до п'яти вищих навчальних закладів по трьом напрямкам. Тому, будь ласка, вибирайте. Ну, я думаю, що ви всі вже обрали, того що проходили незалежне оцінювання і до цього всі вже обрали своє, своє майбутнє. Я бажаю всім успіхів, але, е, будь ласка, будь ласка, не спішіть всі другого числа, другого липня прийти в приймальні комісії і створити чергу. Це буде по тридцять перше липня, часу досить, будь ласка, всі спокійно прийдете і здасте документи. Якщо у когось виникло бажання електронною поштою, будь ласка.
Одеська обласна влада потурбувалася і про дозвілля дітей влітку, зокрема про їх оздоровлення. В цьому році, мені здається, як ніколи про це щільно попіклувалася.
Так.
Розкажіть про це, будь ласка.
сто сорок п'ять тисяч ми маємо, дітей маємо в цьому році оздоровити. На сьогоднішній день у нас вже близько ста тисяч дітей – це ті, які відпочили в пришкольних шкільних таборах. Є ще другі зміни, які ще продовжуються в наші такі таборі відпочинку при школах. В стаціонарних, стаціонарних наших таборах, де на сьогоднішній день я можу з гордістю сказати, це про і табір в місті Южному, табір Алея Паруса в Білгород-Дністровському районі, де діти там дуже якісно відпочивають. Для дітей-сиріт на сьогоднішній день це і наша Вікторія, це і ті табори, які на сьогоднішній день пройшли тендерні, тендери, де відпочивають діти-сиріти, яких ми стовідсотково всіх, обов'язково всіх оздоровимо. І більше, тим більше, що якщо ще у нас є багато дуже спонсорів, меценатів, які ще після нашого оздоровлення ще закупили дітям путівки для того, щоб діти майже все літо все ж таки знаходилися на оздоровленні, там якісне харчування, п'ятиразове харчування, дозвілля, виховна робота для них, їх вивозять в дельфінарії, в зоопарки, вистави. Тобто діти на сьогоднішній день набираються сил для того, щоб вони не відчули, я маю ведуться діти-сиріти, не відчули того, що вони на сьогоднішній день без батьків, ніхто їм не опікується. Тобто на сьогоднішній день дуже багато робиться для якісного оздоровлення дітей. Батьки, які виявили бажання закупити путівки, будь ласка, ми пропонуємо це управління сім'ї і молоді, можна придбати путівки, це і наша молода гвардія, це і другі табори, які є, які пройшли на сьогоднішній день атестації, тобто мають право якісно оздоровлювати дітей. Будь ласка, звертайтеся, і ми допоможемо придбати путівки.
А яким чином можна дізнатися, чи пройшов табір атестацію, щоб не боятися відпустити дитину туди відпочивати?
В управлінні сім'ї, сім'ї та молоді там є перелік, будь ласка, звертайтеся і ви отримаєте достовірну інформацію стосовно, який це табір.
Угу.
Тобто, чи можна купити путівку в даний табір для того, щоб дитина якісно відпочила і, не дай Бог, не захворіла або там було ну, щось таке негативне в даному таборі. Тому що ми бачимо, що в, на сторінках інтернету деколи появляються якісь негативні повідомлення. Це все треба перевіряти, і якщо ви будете звертатися, та не звертайте, якщо у вас не виходить в управлінні в справах молоді, будь, будь ласка, звертайтеся на нашу гарячу лінію, ми обов'язково вам допоможемо і надамо якісну консультацію для того, щоб ваша дитина відпочила.
Чи можемо ми назвати телефон гарячої лінії?
Да, сімсот двадцять два вісімдесят сім вісімдесят, будь ласка, це один, і сімсот двадцять два п'ятдесят шість двадцять це другий.
Ми вам дуже дякуємо за участь у нашій програмі, за такі вичерпні цікаві відповіді. Шановні, дякуємо за увагу. В ефірі була програма «Народний бюджет». Сьогодні героєм нашої програми була начальник управління освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації Тетяна Лазарєва. Дякуємо за увагу і хай щастить.